Привітики, мої любі! Ну що, листопад уже в нас на носі. Давайте сьогодні більш детально роздивимося цей місяць, останній місяць осені. І я пропоную вам такий розклад по декадах. Зробимо розклад на місяць листопад по декадах. І так, перша декада. Перше питання, яке ми задамо нашим картам, це буде, який фон буде першої декади листопада. Тобто плюс-мінус десять днів. Перших десять днів. І так, тут у нас двійка мечів. Фон буде такий, що ви будете приймати якесь важливе рішення, і ви не будете знати, будете думати, як же ж його все-таки правильно поступити. Хоча в думках ви вже будете знати, як це зробити, але як поступити, але ну, ми завжди вагаємося, да? Ми завжди вагаємося і думаємо, що далі, ну от як, чи я можу так правильно, чи це правильно, чи неправильно. Коли ми виключаємо інтуїцію, включається наш мозок і починаються вже спори тут у нас в голові. Да? Е, ну, давайте подивимося, що ж це такі за події будуть перед нами відкриватися, що ми в першу декаду ми будемо дуже вагатися і будемо дуже думати, яке ж правильне рішення прийняти. Давайте глянемо на таро сімдесят вісім дверей, про що мова йде. Ну да, дивіться, дев'ятка мечів. Ви будете приймати рішення, вам вийти з цієї клітки, що ви в ній сидите, чи все-таки залишитися. Ну, звичайно, це образно мислення. В ніяких клітках ми не сидимо, але про що це мова? Це мова про те, що ви знаходитесь в якійсь такій ситуації, де ви от нібито вам там і добре, і їсти дають, да, є що їсти, є що пити, але у вас якесь таке, ну, ви ніби як стиснуті, да, от чому ви так і не можете прийняти рішення. І ви не знаєте, чи вам може це покинути все, як то кажуть, лишити все, да, чи ви їх виходите, але ви розумієте, що коли ви вийдете з клітки, там треба буде зовсім нові обов'язки, треба буде щось вже думати, як що робити, да, і ви трошки вагаєтесь. Ну добре, давайте подивимося, чого це касається. Подивимося, що у вас буде з роботою вашою, бізнесом, що у вас, можливо, це по роботі, по бізнесу, зараз глянемо. Все можна побачити і предугадати. Так, карта робота показує, що смерть. Карта смерть випала. Це означає, що ви будете приймати рішення саме по роботі. Щось у вас буде або з вашим бізнесом, або в роботі, якась трансформація, або ви будете закінчувати цю роботу, да? Ви хочете її закінчити, ви вже розумієте, що ви тут переросли себе, що вам тут уже не кайфово, що ви вже тут не можете більше бути того, але ви боїтеся, як там буде далі, ви ж не знаєте, як буде далі, да? І от оце таке, ви не можете прийняти ніяк рішення. В першій декаді буде у вас така Змислова боротьба, да? Будете думати. Ну, завжди по смерті ви ніяк не відкладете, розумієте? Карта смерть, вона приходить тоді, коли воно вже отжило своє. Хочете ви того чи не хочете, як ви не відкладаєте, вони все рівно воно прийде. Смерть прийде, да? Тобто, ну, це ж, ви ж розумієте, я думаю, вже хто дивиться мої розклади, що це не е, смерть фізична, а це трансформація, тобто це закінчення одного і початок іншого. Але те, що вже длиться дуже давно, це не раптово, це не сьогодні, це вже ця от зміни ці назрівали, хоча ви ще в першій декаді вагаєтесь. Давайте подивимося за гроші, що у нас буде з грошима, бо це теж дуже важливо. А гроші, дивіться, підуть у вас на підйом, колісниця. Шикарно, з грошима буде якийсь підйом, буде якийсь прорив. Можливо, цей прорив дасть вам такий, знаєте, якби стрибок, що ви подумаєте, що дійсно мені, мабуть, потрібно вже щось змінювати в цьому житті, так? І оцей з грошима дуже шикарно все. Якийсь прорив буде в першій декаді. Ви або отримаєте гроші, або отримаєте якусь підвишку, або ще щось, і, ну, або якісь додаткові гроші. Це не обов'язково, що гроші будуть саме з вашої праці, розумієте? І тому ви будете, от, як сказати, тому будете вагатися, а можливо і з праці гроші, і тому будете вагатися. Якби і гроші є, да, і не хочеться покидати, але ви відчуваєте, що ви вже тут застряли, що ви не можете. І, ну, по карті колісниці ще можу сказати вам, що завжди по колісниці це прорив вперед. Ніколи ви не будете сидіти на місці по карті колісниця. І це дійсно дуже важливе для вас рішення буде, тому що і смерть старший аркан, і колісниця старший аркан, ви повинні будете прийняти рішення, яке змінює вашу долю. Добре, ну, я надіюсь, ви приймете правильне рішення і все буде добре. Давайте подивимося особисте життя. Подивимося особисте життя для людей, які одинокі, і для людей, які в парах. І так, дивимося, для тих, хто в парах, що у вас буде нове? Ну, щось ви будете за щось дуже переживати. Зараз саме глянемо за що. Подивимося, що вам тут буде. Щось ви будете думати, якісь такі внутрішні у вас будуть противоріччя, будете боротися самі з собою. Що це таке у вас? Так, дивіться, у вас зараз такі відносини, що якби вроді би то все добре, да? Наче би все хорошо, все добре, але ви відчуваєте, що теж от у відносинах якийсь як застой. Вам уже хочеться якогось прориву, чогось нового, щось нове повинно війти в ваше життя, але ви ще не знаєте, як це зробити, як це втілити разом із своїм партнером. І ви ще поки що першу декаду будете думати. От ви будете переживати, ви будете думати, ви не будете поки що озвучувати свої от такі думки. Ви поки що будете думати. Ну, думайте. Перед нами весь місяць впереді, да? Давайте подивимося для тих людей, хто одинокі у нас люди. Що їм кажуть карти? Що у вас буде? Ох, а у вас щось кардинально змінюється. І дивіться, по башні, це якщо ви одинокі, то означає, що ви когось знайдете. Тому що по башні це, це не карта смерті, що тягнеться довго, це башня, вона руйнує швидко. Тобто, якщо ви одинокі, ваша самотність руйнується. Ваша самотність руйнується і щось входить в ваше життя нове. Що саме? Давайте глянемо, що нове входить в ваше життя. Е, ну, мабуть, нова людина якась, тому що башня, вона руйнує е, привичний образ життя нам, наш, так сказати. Да? Е, дивіться, ви ще, можливо, у вас був такий період, коли ви, ви були одинокі, але у вас іще був комок по тих своїх попередніх, комок в серці був, були такі невиплакані сльози. І от у вас така, як то кажуть, горіч утрати була, да? І от все це в цьому місяці, воно й руйнується. Башня зруйнує все. Ви вже забудете, ви вже оставите, ви вже закінчите з цим всім і вирушуєте в нове життя, так? Вирушаєте в нове життя, вибачте. Так, в общем, все хорошо у вас. Добре, давайте подивимося, що нам кажуть загально про здоров'я. Це не діагнози, а просто загальна характеристика вашого здоров'я на першу декаду листопада. Так, спішать карти нам говорити. О, ну, лицар кубків. Про що це говорить? Це говорить про те, що у вас все чудово. Е, можливо, чересчур трошечки буде дуже емоційності. Ну, я не дивуюся, тому що у вас тут такі, такі емоції в праці, ну, ви думаєте, що робити, да, то трошечки, можливо, буде підвищена емоція. Але під, підвищені емоції, емоційний стан, да, але так то все буде добре. І зараз глянемо ще по психосоматиці, що нам скажуть, на що звернути увагу, карти скажуть. Е, по психосоматиці. Зверніть увагу на жовчний міхур в цьому місяці, в, цей, в першій декаді. Да? Дивіться, я вам прямо зачитаю такі гарні слова. Коли ви тримаєте в собі жовч і гіркоту образ, то жовчний і реагує запаленням. Відпускайте те, що вас отруює, і очищайте думки від негативу. Це стосується і наших тих людей, які в парі, і тих людей, які зараз іще одинокі, і вони тримають у собі оці образи, розумієте? Так що всіх вас стосується. Образи відпускаємо, жовчний міхур працює чудово. Ну і давайте ще глянемо, вже в мене хвилинки закінчуються, давайте глянемо пораду від Таро Ангелів на першу декаду листопада.
Що нам каже перш таро ангелів? Яку пораду нам дасть? Ну, от знов випала карта башня. Не бійтеся руйнувати, не бійтеся руйнувати те, що вже вийшло із життя, що вже закінчується. Просто прийміть це, і все буде добре. Не переживайте, у вас все буде добре.